Вітаю вас на каналі Української мови Промені. Тут ви можете перевірити свої знання української мови чи доповнити їх. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Невелика свійська тварина, самка барана. Це вівця, овечка, ягниця. Людина, яка не працює без причини. Ледар, галапас, дармоїд, захребетник, паразит, трутень, нероба, нахлібник. Дрібні частинки деревини, що осипаються під час її пиляння. Це тирса. Виходити, вирушати в певному напрямі до кого-небудь. Іти, йти, мандрувати, простувати, прямувати, ступати, топати, тупати, тупцяти, тупцювати, крокувати, маршувати, пертися, плинути, теліпатися, таскатися, телющитися, чимчикувати, шурувати. Курка, що висиджує або водить курчат. Це квочка. Що означає слово «непереливки»? Скрутно, сутужно, важко, гірко, нелегко, несолодко, туго, тяжко. Тоненька паличка графіту у дерев'яній оправі, якою пишуть, креслять, малюють. Правильна відповідь – олівець. Взаємне завдання ударів, побоїв.
Бійка, баталія, прочухан, чубанина, чублення, биття, колотнеча, сварка, суперечка, сутичка. Загорожа. Дерев'яна чи металева, що обгороджує або відгороджує що-небудь. Паркан, гострокіл, частокіл, штахет, огорожа, живопліт, парканець, загорода, загорожа, опліт, тин, ограда. Доріжка, протоптана звірями або людьми, чи спеціально зроблена людьми. Стежка, лаз, пішник, стежа, стежина, тасьма, стежечка, стежчинка, стезя. Незначна кількість їжі чи рідини. Правильна відповідь – ковток. Невелике вмістище різної форми з картону, фанери, металу. Правильна відповідь – шабатура. Кругла, гладко витесана палиця для розкочування тіста. Це качалка. Кольорові бавовняні нитки для вишивання. Заполоч, заволічка, волічка.